Зараз буду виписувати піздюлей розпіареній новинці від торгової марки Дніпро-М. І це перша хороша новина. Друга хороша новина полягає в тому, що до мене вже їде акумуляторний перф від торгової марки G T M. І буде порівняння двох конкурентів. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Ви любите батли? Буде вам батли. Коротше, безщітковий перф двісті один B C Compact на один і сім джоулі. Довжина тридцять, висота двадцять два з акумулятором чотири ампер години. І вага два і шість кілограма з тим самим акумулятором. Чотири режими роботи. Переключається нормально з фіксацією. Індикатор заряду на акумуляторі, на корпусі і підсвітка робочої зони. Двигун безщітковий і все руків'я гарно прогумовано. І одразу знімаємо рожеві окуляри і забуваємо про великі бури, тому що це дюбельник, який призначений для шостих, восьмих і десятих діаметрів. Але у мене тут тест, тому беру двадцятий бур і намагаюсь просверлити фундамент насквозь. А вот і нет. Беремо бур дванадцять міліметрів і лупашимо граніт насквозь. А ось це він може, причому досить бодро. Ну і пряме призначення бур шість на п'ятдесят міліметрів, погнали. десять секунд. Ну і лайфхак для монтажників, які кріплять кабель у надміцних поверхнях. Берете бур четверочку, закльопки і кріплення для провода. За секунду або за дві робите отвір глибиною два сантиметри і досить швидко кріпите свій кабель. Таким чином, кабель буде дуже міцно триматися і заряду акумулятора вистачить на цілий день роботи. До того ж, ви ніколи не попадете в арматуру, тому що отвір буде два сантиметри. Ну і всередині у нас плата контролю повністю залита герметиком. Далі ось така кнопочка, безщітковий двигун містами пролитий герметиком. Ну і ось так виглядає механізм. Ну я не знаю, друзі, в мене претензій нема. Всюди сталюка, є сальничок, щоб смазочка ніде не тікала. Підшипники від фірми C H L. Коротше, друзі, класний перфоратор, і щоб він слугував вам довго, використовуйте його за призначенням. І не давіть при роботі на перф, не заважайте йому робити отвори в бетоні. Класно підійде для гіпсокартонщиків і слаботочників. Дякую за перегляд.